Раз. Балакай.
Бля, так а що ми будемо знімати? Давай розкажемо, їбать, про наш повсякденний оцей, блядь, період їбучий.
Та що? Період їб.
Як ми, короче, віддихаємо.
На моєму каналі не матюхаються.
Про цей період кльовий такий, кльовий для когось, ну,
Давай, давай так крутиться, крутиться давай.
крутиться і путешествовать вдаль, вон туди. Дивись, типа, ми поняв, як, як з мідухи хтось вийшов, ідуть курить щас, суки.
Хтось он з медухи вийшов.
Шукали ми, короче, цю срану сигарету, наверное, минут двадцять.
Аби не папаша.
Не папаша.
Ти б і не знайшов.
Я б і не нашов.
Сосав би член собачий.
Ні. Я в відосі питався обміняти одну сигарету на якусь штучку таку квадратну. Потім п'ятдесят копійок і таблетку хуй знає чого.
І Рубін.
Руб... А, ну рубін, штучка квадратна така, блядь. Типа. Прикольно. І штори спиздив. Номер телефона шість. нуль дев'яносто п'ять п'ятдесят вісім двадцять два сорок сім і дев'яточка в кінці. Да.
І пі- підпис чийсь, наче кошачий, блядь.
Кошачий, типа кіска.
Три, три пальця всього.
Короче, така хуйня. Ми оце.
Може, спишка лишня?
Ж, блядь, ну Макс не жалується на щось типухи, но я, сука, буду жалуватися, блядь.
А я ні, мені нормально. Я й не получаю.
Хоч я, сука, ніколи ніхуя й не вчив, блядь. І я жалуюсь, що мені ставлять іноді тройку, блядь.
Що вони улибаються? Типа смішно, думаю, я їх зніму щас їх.
Смішно, блядь. Смішно, блядь.
А диви, як прикольно рука моя.
<laughs>
Рубінчик.
Рубінчик. І вон кабанчик якийсь іде.
Шмаролига якась. А, фу, це отой жирний.
Кабанчик, блядь. Це отой, сука, смазливий підар. Короче, блядь, <clears throat> такі, такі проблеми у нас. Ну, як вам об'яснить? Ну, не то, що там щось случилось таке, блядь. Ну, блядь. Що смішно, блядь? Я щас тебе, блядь, як насміюсь. Знаєш, е, оцією палкою можна не тільки знімати, а й пиздить нахуй. Я її зможу підбігти ще й піздюлей надавати.
Чого не приближав, блядь? Давай, маленький, блядь. Короче, я не вмію приближати.
Не надо, бо ще й палка отпаде, блядь, як приблизиш, блядь. Ну.
Давай так, щоб їх було, вони сміються з нас, блядь, думають, дебіли, блядь.
Сміюся, дивись. В камеру смотри, блядь. Фамилия. Не, слухай, вона доїбаться рішила. Сука, от була б вона в армії, таких би вже б отпиздили. Отвечаю, там таких, блядь, довго, довго з ними не балакають вообще, блядь. Це вони вообще не балакають, просто підходять і пиздять.
Ну, всі дивляться, йобнуться.
Че ты ди...
Чо ти дивишся?
Что такое? Что интересно, эти девчонки? Что такое? Что интересно, а? А?
Все, вони вже не дивляться.
Что интересно, а? Дать палку подержать, чи що? Я можу й кинуть, а?
Оп.
А ти що, блядь, дивишся, сучара, блядь. Не, ну, блядь, так і хочуть піздюлей получить.
Отак і в мед підемо.
Підем прямо в мед, блядь, підем куди, блядь, ноги ведуть. Куди очі дивляться.
Холодно вже, уші замерзли, як ти кажеш, уші.
Уші.
Пацани, вони йдуть тёлки.
Пацани йдуть. Ти, блядь, такі пацани, блядь.
Як моя жизнь.
Фу, блядь.
Сніг іде, красота, їбать.
Йобані дебіли.
Записує відео, блядь, сюжет.
Видеосюжет, видеообращение, це наш новый социальный эксперимент.
Відеосюжет. Клип. Експеримент, то есть.
Э, как отреагируют люди в ситуации в той, что мы сейчас поставили. Мы пытаемся снять какой-то соцэксперимент, но мы еще не решили, какой именно.
Говори по-українськи, бо я тобі одріжу руку.
Окей.
А давай сейчас, типа, знаешь, как ты кажешь, то, типа, чи познакомиться с девушкой, чи ні?
Да я ебал, глянь, які вони стрьомні.
Ну, давай з красивой.
Давай їх заснімемо, які вони стрьомні. Знімай. Знімай. Ебать. Вот знаешь, вот познакомишься ти з нею, да?
Це цей, е, значить, рекламна, рекламний щит нашого училища.
Рекламний щит тут, он кальяни. Профессиональные кальянщики.
Ну ладно.
Дебилы ебани.
А, значить, що ми знімаємо? Як відреагують люди, да? Такі пацани.
Да. О, о, о.
Пацан підлетів на машині.
Пацан тре наточили, подкатил. Смотри, бля, дай колеса поспускаем.
У нас, блядь, палка. У нас палка дорожче, ніж у нього машина, блядь.
Оце б, сука, у Варві він би так до школи підлетів, йому, сука, колеса познімали б нахуй. Даже на кирпичі б не поставили.
У нього хоч реєстратора немає.
Я ее сам сейчас зарегистрирую тут, блядь.
Ми зараз на реєстратор знімемо, пацани.
Знаешь, хто, ебать? Я ти потом расскажу, не на камеру. Опа, опа, убив.
<laughs> Знаєш, що мужик, мужики стукають по колесах, щоб яйця одного труси.
Да. А ти, ти він, він типа тоже мужик. Типа тоже трусик яйцями.
Он, он мужик пошел.
Яйця. <coughs> Он Ге- Геральт іде.
Сейчас Геральда сейчас снимем.
Да, давай з Геральдом знімемося.
А, значит, продолжай. Як люди реагують на палку?
Ти палку, блядь, ти бачив, сука, я б їх отпиздив би, но, блядь, не в моїй компетенції. Пиздить людей. Ні, вообще людей люблю пиздить. По голові особливо бить, блядь.
Де вони тут треба знімати, туди треба сходити. І за забора, десь туди. Туди, сюди, туди.
Так може ви з нами зніметесь?
Мы новости снимаем. Новости медучилища.
Да.
Понятно.
Що происходит в обычный день?
Нового нема нічого хорошого.
Нового. Новое есть, но хорошого нічого нема.
Бачиш, золоті ботинки які.
Проходь, пожалуйста. Все равно тебе снимем, як не крути. Задню даже буду заходить. Раз.
Заходь ззаді.
Залітаємо задки. Посторонніх лиц нема.
Ось все, короче. О, давай, давай це ми, ми знімаємо, типа, рекламу про медучилище. Ось, допустим, супер.
Давай. Если заболів у тебе палець.
Зніми стенд. Стенд. Е, На цьому стенді ви можете бачити розклад уроків. Ось він. Його можна витягнути, подивитися, сфоткати.
Сфоткать.
Ще раз подивитися.
Можна вкрасти.
Можна вкрасти, як робимо це ми.
Можна поставити отак, щоб було тільки для четвертого курсу видно.
Да, да, ми так і робимо. Тут ще є ось якесь
Сьогодні буде волейбол, підтягуйтесь на дівок, подивимося.
на дівок і просто.
І на пацанів.
Яке, блядь, сьогодні двадцять дев'яте, це коли, блядь?
Дебіл сьогодні, кажуть, буде. Чи Тимко путав чесно може.
Ну і хуй з.
А Тимко вічно путає.
Подожди, яке сьогодні число?
Тимко ж, я не знаю.
Яке сьогодні число? Блядь, ти мене.
Зараз відео як допишемо, там буде написано яке число.
О, тут, мо- тут показують самих крутих і блатних, тільки не бандитів.
Фотографії. Хтось не закрив двері.
Сука, по, по...
Ні, ні, закрили самі вже двері.
Закрили, бігом, блядь, бо.
Коротше, тут фотки наші.
Тут Макс десь є.
Нема мене, кстати.
Є, я десь тебе бачив, блядь, дебіл ти тупоголовий.
Де?
Отут, а, нема.
Нема. Та нема, я тоді пішов саме з тим.
Це я Вітю бачив.
Тоді ми саме з Тимком пішли воду пити.
Ось о, Вітя, можете подивитися на Вітю.
Должні бути ми ще з Тимком, але ми пішли тоді пити воду.
Пить воду, точні, точніше пісять. Бризкать.
А це я фоткав, кстати, дівок оце.
Так ти б сам з ними сфоткався.
Ти здурів, а я, я в мене тоді.
О, диви, Катюха.
В мене тоді палки не було з собою.
А, ну моя палка завжди при мені, так що.
Ти здурів, що ти мелиш? До побачення.
До побачення. Ото палка. Да? Палка.
Давай, давай так в клас.
Не, просто заглянь палку.
Тут, коротше, темно у нас як в тунелі.
Траншеї. Подвали. Разні.
Тут, тут нічого не видно щось.
То все діло в палці.
І тебе так не видно.
Хуйова палка, значить.
Що впало?
Добрий день.
Добрий день.